Коротше, ми продовжуємо.
Короче, всім привіт.
Да, всім привіт, м'ясоєдики. Кого не бачили. Так, Коль, давай підемо поспимо.
Окей.
Тому що реально. Понятно. У мене трошки зависло.
Блін, а за ендермена так тяжко грати.
Давай лягай спати, ендермен. А чи я фонарі, і чи я смолоскип їм? <laughs> Я стоячи сплю.
Якщо в мене не є хоч кровать, то я піду спати. Да, її нема.
Понятно, ти як завжди. Давайте положимо назад. Пам'ятаєте, яка смішна була серія? Да, Коль?
Да.
А що якщо стати конем? Так, друзі, мені це в голову не приходило, ви нічого не чули. Так, давайте, я не знаю, я хз, я. Ой, неважливо. Коротше, нам потрібно. Нам потрібно. Та боже. А, все нормально.
Туди я тепехнувся. Мене вбили. Боже.
Тебе вбили?
Да. О, кріпер мене вбив. Ой, я під воду, я хотів плавати, але я забув.
Понятно.
Він до мене.
Все, я тебе тепехнулася, правда.
Дякую.
Я тебе ще й спіла тепехнути, так.
Ні, я вже виліз.
Так, друзі, давайте підемо пошукаємо шахту. Так, друзі, коротше, я знайшла печеру. Коля, я не знаю, де, він теж пішов в подорож. Давайте спустимося в печеру. Коротше, я нарешті знайшла собаку. Морф собаки, коротше, поки йшла через ліса, через поля. <laughs> Можна і так сказати. Блін, жалко, що не можна взяти. Опа, на, я вже знайшла залізо. Давайте поставимо факел. Воно ще й не одне тут. Коля пішов теж печеру шукати, да, Коль?
Ні.
А куди ти пішов?
Деревню шукати.
А, ну Коля пішов деревню, коротше, шукати. А я печеру і залізо. Щоб нас було, коротше, чим вбивати дракона і, типа, щоб були обладунки. А потім ми станемо ендерменами, і в нас буде дуже багато жизок.
Так, ну і так зробити.
Ну, я і так можу зараз стати ендерменом.
А хоча я маю за кріпера тільки проходити. Ого, Коль, ти що не знайшла? І там ще заброшено цей.
Ух ти. Ух ти.
Обалдеть. Давайте поставимо тут. А чому я ламаю залізну, якщо в мене є кам'яна кирка? Окей, кам'яна є. Так, головне, я бачу золото. Але мені зараз потрібні діаманти.
Придеться й деревню.
Давайте накопаємо тут блоки. Туди залізти. Беремо їх. О боже. Як ви бачите, от в мене морф вовка. Коль, якщо ти знайдеш, коротше,
Що, в деревню?
да, то морф кота ще можеш взяти.
Окей, якщо знайду. Ой, о, желізо, у мене нема кірки.
Кам'яна?
А, я зараз зроблю.
Так, а то зараз то зроби дерев'яну, а потім кам'яна.
Угу, я знаю.
Роби.
Це я йду в подорож без нічого. Звісно.
А я підготувалася.
Ну я взяв морфію і все.
Ну так, да, Коля взяв тільки морфи, щоб якщо що, то пролізти. Капець, я стільки тут заліза знайшла.
Угу. Оп. Лишим тут сундук комусь.
Зразу кажу, кріпер. Ну ладно, це залізо оставимо. Давайте отут. Кріпер дуже швидко під водою тонеть. Ну, типа, жесть в нього дуже швидко тратиться. Ой-ой-ой. Наш зомбак став цим обезьяною. Блін, а чому в мене одні обезьяни в голові? Так, у мене є ще цей блок. Друзі, а ви замітили, що ми за кріперів держимо блоки в зубах? Блін, тут немає продовження.
Ого, скільки желіза.
А хоча тут є продовження. Я знайшла золото.
О, круто.
Обалдеть, друзі, давайте його все скопаємо. Друзі, я скопала вже золото. Давайте підемо далі в шахту, бо я так поняла, тут нема. Можна лазурит скопати. І там весь попадав. Ну, зараз його заберемо, коротше. Падаємо в водичку.
Давайте візьмемо факел. Мені здається, що все, закінчається ця пещера. Тут, на жаль. Ну нічого страшного, давайте щось, ну, типа, подивимося. Може, тут якісь ще інакші ходи. Може, там. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дякую за лаву. Велике вам. Давайте пройдемо якось, не знаю. Якось попробуємо акуратно. Стоп, стоп, стоп. Я взяла, типа, оці во штуки, що в них насіння сяючі ягоди. О, да, от. Давайте звідси виліземо, я вам покажу. Коротше, друзі, мені було трошки скучно просто так знімати. <laughs> Да. <clears throat> Коротше, та бляха, куди я лізу. Давайте попробуємо якось звідси вилізти. Нам прийдеться, походу, до хати, тому що. Ну, тому що ми не знаємо, де наша хата. А хоча можна попробувати хату знайти. Ну, ми 100% десь заблудимось. Ладно, давайте нову печеру шукати. Да. Окей, я знайшла лаву. Це дуже хорошо. Но біля нашої хати є теж лава. Так що давайте побіжимо далі. Коротше, я хотіла так сказати. Мені потрібно скелетів побивати, напевно. Тому що я хочу собі собаку. Да, я хочу собі собачку. Мені не потрібен морф скелета, мені потрібно просто його кістки. Ну, мені вони не випали. Ну ладно. Коротше, друзі, поки буду тут півчаса. Друзі, я знайшла знову печеру, давайте залізу в нього. Ну, мені здається, це не до печера буде, да? І чомусь в мене не світиться. А, все. А ні, тут велике продовження. Добре, що я граю за крипера, тому що. Друзі, а ви замітили, що я перейшла на, ну, типа, на українською, коротше говоря, я трошки. Трішки.
Трішки мене переводи. Коля, чого ти постійно мовчиш? Кажи щось.
Що?
На. Дивіться, скільки заліза, друзі. Обалдеть. Коля, просто подивись, скільки заліза.
Ого.
Я точно стак накопаю. Я Колі сказала, якщо я не накопаю стак заліза, то я не вернуся. Не, походу, я вернуся. <laughs> Ладно, давайте я накопаю залізо і вам покажу скільки. Друзі, просто подивіться, я вже 35 заліза накопала, це вже буде 36. От стільки. Коротше, мене тільки що вже гравієм засипало. Це дуже погано. Гравій, о, да. Так і називається. Я думаю, вже золото. Це дуже добре. Друзі, тут така залишка заліза. Давайте на відео скопаємо. Просто. Чому в мене текстури не пропадає? А, все. Я скопала тут. Ого, я тут скопала 7 заліза.
У мене є морф панди.
Оце да. Круто. Ще візьми мені.
Якщо я знайду.
Ендермен, так.
Блін, у мене місця в інвентарі нема. Зараз знайду ще одну панду, бо я потеряв вроде. Морф панду.
Капець, мене за рендер. Нащо ти зробила? Друзі. Я просто таку шахту профукала. О боже. Там могли бути і діаманти.
Телепортируйся до мене.
А в тебе там є шахта?
Ні, я туди просто гуляю. О,
Друзі, це такий обвал. Давайте поставимо хоч в пічку. Ну, що я це просто зробила? М? Скажіть мені, будь ласка. Ну зато 47 заліза накопала, це дуже мало.
Ой, я кота дикого зловив.
Ого. Друзі, давайте зробимо ще одну пічку. О Боже. Просто. Просто не описуть.
Почекай.
Просто не описуть. Я таку ж печеру просто. Я таку просто печеру тільки що профукала. О Боже.
Тобі далі ж кота взяти?
Кота?
Да.
Ти наша деревня?
Ні. Такого дикого кота.
А, бери. А це от, все, я поняла, бо я подумала, ти вже деревню знайшла.
Давайте зробимо полублок. Капець, друзі. Я так облажалась. Хто хоче, може в коментарях написати ха-ха-ха. <laughs> Боже. Як я так могла просто облажатися? У мене все пішло по одному місці. Хто поняв по якому, той поняв.
Йду шукати панду. О, панда.
Друзі, це капець. Я зараз буду, напевно, півчаса себе винити просто. Нащо я просто його вдарила? Я ж могла подумати башкою, що він на мене налетить. Тут у мене морф собака. <clears throat> Давайте поставимо мої квіточки, які я взяла там. І ще Колі поставимо. Тут біля входу. Все, хай буде йому квітка. Буде вид на квітку в нього. Друзі, що я можу вам сказати? Ніколи не вбивайте ендерменів, коли ви не знаєте самі, вб'єте ви його чи ні. <laughs> Просто не повторяйте мої ошибки. Блін, я так спокійно говорю. Ладно. Друзі, давайте зараз тепехнемося до Колі.
Та попугай ти.
Тепехаємося до Колі. О боже. О боже, <laughs> що це таке? О, все нормально. Давай його вб'ю. Попробую вбити. А, все.
Вбив, все, йди бери моба.
Да, зараз. А, дай мені панду, чи ти. А, ти одну тільки.
Я тільки одну зараз подивлюся в інвентарі. Да,
З нього морф не випадає. Чи тобі випав?
мені випав. Там же ж там є.
Не випав морф. Немає. Подивися в інвентарі, чи в тебе другого нема.
Є другий, на.
Давай. Крутяк.
Ти тепер мені винна одну копійку.
Обалдеть.
Коротше, знайдеш собі панду, а я пішов собі далі шукати морфів.
Які? Тут ще папушка є. Я хочу собі попугая приручити. А хоча я помру і.
Ой, який малесенький цю, блін, як броненосець.
Броненосець де?
Да, тут.
Отут? О, о.
Да.
О боже. Щас я до тебе піду.
Маленький броненосець.
Ну да. Жалко, що з вас морф не падає.
Ну, їх дуже жалко вбивати.
А ти що вже вбивав? Що не що ти сказав?
Ну, якби да, я їх вбивав, но це секрет.
Морф, морф не падає. Які маленькі.
Пісок. Ой, це не пісочниця, я думала, це якась пісочниця. Пустиня. Може, там щось знайду полезне. Храм, наприклад.
Стоп, я ж мала панду шукати. Ладно, я за пандою. І я знайшла печеру. Обалдеть.
О, пещера. Я теж знайшла. О, я за тобою йду.
А, о, чого моє залізо, бо я його перше знайшла. Коротше, кожен сам за себе. У мене, напевно, їжі немає. В тебе є факел?
А як ти таке робиш?
Що?
Таке.
Ну, це ж факел просто освіщає.
А, зараз теж візьму, мене є факел.
А ти що, факел ставив?
О, все!
Ну, я ж кажу.
Наконец-то!
Опа, на.
Майнкрафт.
Все, так, це моє. Все, що знаходимо ми, це наше, коротше. Так, друзі, все. Ладно, я накопаю заліза і вам покажу скільки. Друзі, там шахта закінчається, так що ми не можемо далі копати. Так що ми зараз будемо вилазити, а я піду собі шукати, коротше, панду, морф на нього. А ти вже пробував панду?
Ні, а. Я ще ніколи не пробував, я просто.
А подивись, скільки в панди. А, в тебе немає, напевно, морфа кріпера чи є.
Є.
То подивись в панди, скільки життя. Зараз ми виліземо.
Зараз подивлюсь, коли.
Так, друзі, я знайшла ще одну шахту. Зараз Коля побіжить за мною 100%.
Ну, конечно ж, да.
Ладно, Коль, тільки не йди прям за мною. Іди в якесь друге місце, бо ти зараз весь мій лут полутаєш.
Ну, я твій не буду. Я буду свій. І я буду.
Кажу, за мною не йди просто і все.
О, ягоди.
Залізо. Ягоди це дуже круто теж. І мене, як завжди, залагало.
І мене. Нас одночасно лагає.
Дякую за качество вашого Майнкрафта улюбленого. Ми його можемо і видалити в жопу такими темпами. Да, друзі, в нас деколи бувають психи. Ще залізо. Тут багато буде заліза. Ну, взагалі тут має бути багато заліза. Тому що це ще залізо, та боже.
Бо тому що це шахта.
Ні, просто це дальні глибини. Ладно, я покажу, скільки заліза.
Це що можна в руці світити.
Ну, друзі, дивіться, я знайшла золото. Ми того разу теж золото знаходили, але нам було лінь, бо воно було дуже високо. Опа, на лазурит. Колись була така теорія, що за лазуритом має бути діаманти. Ну, ми перевіряли вже, ну, я перевіряла, такої вже теорія так не працює.
Колись це було дуже популярно. Теорія. Да, друзі. Дивіться, дуже рідкий цей. Це ж дуже рідкий, да?
Ну, по теорії, да.
Во, дивіться. Це дуже рідке. Давайте його. Вау, у нього дитёныши. А чи я не можу заскринити? А, все. Він дуже рідкий, друзі. І в нього дитина така сама, як він. Ну, а зараз я з нього буду вибивати морф. Вибачай. О Боже, мені так не хотілося його вбивати. Коротше, друзі, я знайшла 45 заліза. А того разу 48 чи 47, не пам'ятаю. Ми навіть не знаємо з Колею, де тут можна що знаходити. Ладно,
Я зараз залізо знайшов.
Круто.
Ладно, Саш, у нас є останній варіант. Якщо ми вже тут все скопали, то попробуємо напасти на ендерменів.
Ти йди нападай, а я ще перевірю, чи є ще.
Що це вода? На мене налилась.
Опа, ну тут є лава. Давайте перевіримо, чи під лавою можуть бути діаманти. Так що потрібно перевірити цю теорію. Ох, ендерменів не випало ні одне ендер око. О Боже. Ладно, погнали далі їх шукати.
Давайте поїхали.
Зараз я тебе трахну, зараз я шукаю тебе. Так, друзі. Все. А я погнала далі. Друзі, дивіться, яку я тут канаву знайшла. О, Боже. Коля, що ти там казав? Лайк кому це дивиться. О, все.
Да.
Ставте лайкоси, не поставите. Я не знаю.
Блін, у мене вбив ендермен, як Сашу.
Коль! Я впала просто на цей блок. Ми зараз в такі. Я просто спотикнулася. А, все світиться. Я зараз в такій жопі, я не знаю, де тут даже пройти. Ладно, я йду звідси. Я була б тільки що знову і впала. Ах ти гадюка.
Саш, в тебе є морф черепахи?
Ні. З них має морф випадати. Ладно, друзі, я вам покажу відео. Ой, яке відео? Покажу вам, коли знайду діаманти. Якщо не знайду, то не знайду. Покажу залізо. Знайшла діаманти, замучилась тут бродити. Давайте вдаримо цього шпіногриза, хай мене вбиває. Що я можу вам сказати? Я замучилась. Що я можу вам сказати? Я один стак заліза накопала.
Я під водою.
Іде моя хата. Друзі, нарешті прогрузилося, хотіла сказати. О, все. Нормас. Десь тут був ендерміон. Ви бачили теж, як він тепехнувся? Ендерміон. Пес, ти будеш майонез? Ти така кака. Коля, я взагалі не розумію, де ти.
Я під водою копаю.
А, пан. У мене до сих пір залізо не переплав. Блін. Мені ще один стак ще переплавлювати. Зато у нас буде нормально так залізо.
У мене 63 желіза.
У мене може і два стака зараз буде. Лазуріт теж.
Мені ще останній кусочок заліза.
Пацани і дівчата, дивіться, у нас є аксіотель і є папуга. Ну,
Саш, телепортируй до тебе, я тобі дам тих персонажів, вроді, яких я тобі не давала. Того кота, чи хто там.
а що? Давай. Ти тут помираєш. Ой, може ти. О боже, що це таке? Давай. О, <laughs> боже, ти тільки що. Ладно. Я без одежі, тому що я розумію, що мене зараз буде якось.
На. Ну і в мене.
Це, а це. Та ти назад забираєш, Коля. Стань сюди і кинь мені сюди. Сюди. Ти мені в стіну кидаєш.
На.
І ще все? Чи ще щось?
Да, все.
А, все, пан. <clears throat> Ацелотль, от. Оце от. Зато в мене є багато ендерменів. Просто подивіться, який в мене вже великий сундук. У мене і риба є, і бджола є, і менька є, коровка, менька.
Блін, а я сундук забув і це все. І пічки навіть в мене нема. О боже.
Друзі, давайте. Коля, скільки у тебе заліза?
63.
О, то нормально, ти можеш собі броньку скрафтити.
Да, я скрафчу всю броньку.
Я зараз крафчу.
Железний сет.
Я зараз теж крафчу все.
Ні, а лучше все не крафтити.
Я нечайно.
Саш, лучше не крафтити все сет, бо потім між алмазний може будемо робити сет.
Що? Ну то що, все одно поставимо на цей. Тільки, звісно, не дуже виглядає. Друзі.
На кріпера так собі виглядає.
Да.
Я пішов по дереву.
Тон, тодон. Так, мені ще потрібні штани. Давайте трошки отако закинемо. У нас тут вже Ой, яке залізо, у нас вже тут переплавилося наше золото. Ми можемо сюди залізо закинути. Давайте закинемо. І зробимо собі по ножу. І ще потрібно зробити собі, друзі, саме головне — це щит. І, звісно ж, меч. Ого, вже 24 хвилини йде відео. Або.
До речі, Саш, давай попвпшхаємося в другій серії, в п'ятій серії.
Та ні. Я не хочу ламати броньку, це по-перше.
А.
А по-друге, немає просто смислу ПВП. Опа, наберем. Коротше, друзі, зараз ми будемо робити собі щита. Повний сет я зробила, зараз буду робити собі щита. Коли будемо вбивати ендерменів, щоб не нападали. Ох, ви. Хто би чув, як в мене. Ну, і всім пофіг, напевно. Але не важливо. Залізо. Давайте візьмемо. Давайте зробимо собі щит і ножниці. І якщо знайдемо броненосця, ми можемо взяти, дивіться, його щитки. Типа, ні, треба віник. А, мені
Мені може вже віник, у мене буде скоро віник. Там треба медь, перо і
Друзі, палка. Давайте підемо за меддю, подивимося, чи в нас в цій шахті є вона.
Чому ми не брали?
Опа, на, почекайте, почекайте, літуча мишка. Давайте поставимо отут фонарика і попробуємо її вбити. Так, вона дуже, дуже, дуже різка. Да, вбила і получила з неї. Зараз я попробую ще одну. Я знайшла найкраще одну. Так, стоп, почекай, куди ти летиш? Це дуже важко по ній попасти, друзі. Друзі, я взяла і собі, і Колі, але мені ще потрібна медь. Так що давайте знайдемо мідятину. Я знайшла. І просто давайте скупаємо її. Всю тут, що є. Я хочу ще зробити статую біля своєї хати, але це вже, напевно, буде в п'ятій серії. Так, друзі. Коля, щось ми не говоримо і якось відео скучно стає.
Ну да.
Ладно, давайте підемо назад на базу. Друзі, я вилізла, зараз піду Колі літучу мишу поставлю. Стоп, що? Стоп. А, мені показало, що ти бедрок викинув. Зараз я тобі сюди положу.
Мені треба того торговця теж знайти. Так, друзі, давайте порозказуємо <laughs> анекдоти. Так, що можна ще розказати? Можна розказати.
Я знаю, що можна розказати.
Інуну фрері. Подивіться просто, скільки в мене цих тварин. Інуну фрері. Нам не вистачає катіора. О, 21 залізо переплавилось. Ну що, друзі, коротше, напевно, ми зараз будемо з вами прощаватися, тому що в тій серії я знайшла два діаманта. Хто бачив ту серію, обов'язково третю серію подивіться, тому що я там знайшла два діаманта. Да, друзі. Ну і коротше, що я можу вам сказати? Ми скрафтили повністю залізний сет. Знайшли дуже багато заліза. Ну і що? Всім дякую за перегляд. Усім пока-пока!
Усім